Новинка економічна, зарплатна. Так, дядько, ну що, ти знаєш, скільки отримує Дональд Трамп на рік зарплати?
Ні.
Ні? Ну я тобі підскажу, чотириста тисяч доларів. Це десь виходить так, по тридцять три на місяць.
Жабрак.
А ти знаєш, скільки получає Смілянський на посту голови Укрпочти?
Должен больше, потому что он креативщик.
Ну, конечно. Ну, а ти бачив, які він эти марки придумує? І нах, і зах, і пох.
Ну а як? Молодець.
А? Мільйон доларів на рік.
Это здорово. То, що он найпотужніший.
А Малеська знаєш, скільки получає?
Святой?
Смарагдовий, тринадцятий апостол.
Святой бесплатно працює.
То є так, дядько.
А это,
двадцять вісім тисяч всього та на місяць. Це триста тридцять на рік.
это що значить економічна несправедливість?
Ти бачиш? Тільки, тільки у громадян є справедливість.
Свят... Святим Духом питається.
То є так, як всі громадяни України.
А сьогодні Мосійчук оцей, дядька большой, що раніше був
Так. Хто? Ага, зрозумів. Який був у головного дронщика країни, у Ляшка у партії.
так, який був і не тільки там, і воював, і все.
Ага. Да, молодець.
І він сьогодні виставив таке, що кудись прилетіла скумбрія по вісім з дитям за своїм.
Угу. Так. І що?
Потім оцею сімейкою якихось фармацевтів
Та я не розумію, куди ви прилетіли? На, за- загорати, відпочивати, чи вони на завод працювати пішли?
відпочивати кудись на курорт після завода.
А. А.
І їх Роллс-Ройс зустрічав.
Та ти що?
М.
Серйозно?
Мабуть, провокація.
Може, то був, може, то був військовий Rolls-Royce?
То Таврія була, мабуть.
Разукрашений у різні кольори?
Я думаю, от я, то якісь е, волонтери.
А, понятно. Ну так а де вони, ти не пам'ятаєш? Яка країнка?
Если дашь две минутки, вспомню.
Ну, бистріш.
Ты пока что-то побалакай.
Тут час, тут час е, обмежений. Як знаєш, як у Смарагдова. Він цілий, цілий день працює.
Балакай.
Знайшов?
Да, семья такая же среднестатистическая с- украинская семья Владимира Великого Зеленого.
Що там? Так. Так.
Прилетела,
Як усі, які живе.
как, как живет, как уси. В данный момент, пока у нас война, они прилетели в швейцарский горнолыжный курортик Сен-Морис.
Алілуя, тринадцятий апостол. Та ти що?
Мгм.
Та то, мабуть, вони полетіли до інструкторів обучатися на лижі ставати.
Не, они ж э, эти самые м, медсестры.
Та на Курськ їхати потім. А.
Проходят курси там медсестри.
Ну, все одно ж сані оці, знаєш, щоб евакувати треба було.
Да, з ними там ще була помічена Катерина Загорій.
Хто це така? Що за новий об'єкт?
А вона належить до родинки фармацевтичної кома- компанії Дарниця.
А, та то потужні хлопці, Дарниця.
Да.
У них є денежки чуть-чуть. Вони соціально захищені.
Бе- Бідолаги самі по Європі, по Європі путешествують, як жабраки, і не можуть зі своїм батьком зустрітися, у батьки діл.
Верства населена, населення. Так а батько на двадцять вісім тисяч гривень куди поїде?
О!
На який курорт він може поїхати?
Вот так.
На, ти таке кажеш, на швейцарський. Він навіть до Карпат поїхати не може, там десять тисяч на сутки стоїть.
А еще Еленка выставила таке.
Що?
Елена ее зовут, чи як?
Так.
Олена.
Перша леді, виставила таке, що там естонці чи латвійці двом нашим сім'ям помогли, да, пылесосы какие-то, две, две квартирки строят чи щось таке.
Перша наша дівчинка. Ага. Так. Що, пилісос привезли? Та ти що, і чайнику. Ух ти!
І так потужно, а у мене,
Так вони ж три квартирки в Швейцарії потратили за сутки.
а у мене запитання, а що вони, ну, всемогущий Во- Володимир?
А всемогущий нічого. Це дух всемогущого. Все.
Да, хорошо.
Це хвате.
Дух всемогущего мог как-то нашим жебракам помочь, чтобы не эстонцы, а наш, чтобы там вот это Rolls-Royce может кому продать, может квартирку, может еще что-то.
Дух. І справедливість. Ні. Ні, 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 ні в коєму разі. Він може через United двадцять чотири зібрати кошти.
А, когда да, а от себя с карманчика достать может что-нибудь?
Так. Ні, ні в коєму разі.
Не?
У нього нічого, нічого доставати.
А вот, а, а вот эти жаб- жабраки, которые рядом, которые бюджетные деньги воруют, могут что-то со своего карманчика дать?
двадцять вісім тисяч гривень на місяць. Та ти що там взагалі? Не, якщо... Ні в коєму разі.
Не?
Гроші бюджетні, їх не, нельзя роздавати ні в коєму разі.
А, понял, понял, понял. Донатим.
Тільки на нужди.
Все.
Тільки через донати, через банку.
Давайте, ребятки, донатим, помогаем, чтобы все было здорово, кому что надо.
На усі банки.